Доброго дня! Мене звати Григор'єва Мар'яна Ігорівна. Я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог клініки «Мати та дитина» міста Житомир. І сьогодні я вам відповідаю на питання причини безпліддя. Перед тим, як почати з причин безпліддя, я б хотіла би, щоб ми поговорили про те, що ж таке безпліддя, коли ми ставимо такий діагноз. А безпліддя – це коли протягом регулярного, незахищеного статевого життя протягом року не настає вагітність. От тоді ми виставляємо парі безпліддя. Безпліддя поділяється воно на первинне і на вторинне. Первинне безпліддя – це коли в жінки не було ні разу вагітності. Вторинне безпліддя – це коли неможливість завагітніти жінки після уже успішної вагітності. Також безпліддя поділяється на абсолютне та відносне. Абсолютне безпліддя – це коли пов'язано з тим, що в жінки, наприклад, відсутня матка або відсутні яєчники. Тоді ми можемо з вами говорити про абсолютне безпліддя. Відносне – це вже те безпліддя, яке коригується медичним лікуванням. Причин багато. Кожної пари причини свої. тридцять відсотків займає серед безпліддя це чоловічий фактор. Мала кількість сперматозоїдів, наявність великої кількості аномальних форм, недостатньо рухливі, наявність аглютинації, це коли вони склеюються, ці сперматозоїди. Це все те, що призводить до зниження шансів запліднити яйцеклітину. тридцять відсотків надають жіночому безпліддю. В першу чергу це вік. Вік жінки – це один з найважливіших факторів, який впливає на здатність завагітніти. На жаль, у жінок з віком знижується кількість дозрівання фолікулів. А ще велике значення має на якість яйцеклітин. З віком наші яйцеклітини стають старішими і тому, знову ж таки, знижуються шанси на вагітність, особливо після тридцяти п'яти років. Тому для жінок це дуже важливо, щоб не затягувати, тому що вік плине безупинно. Це те, на що ми не можемо вплинути. Другий фактор також важливий, це всі чули, напевно, про нього, ендометріоз, наприклад. Так, це ендометріоз досить поширене гінекологічне захворювання, яке всі про нього чули, знають. Що це таке? Це коли розростається внутрішній шар е, слизової оболонки матки поза межами цієї оболонки. Е, далі важливе е, значення має ендокринне безпліддя. Це, напевно, гормональний такий дисбаланс жінки, один з ба-, з найчастіших причин. Це коли відсутність овуляції. Коли овуляція або рідко буває в жінки, або взагалі відсутня. Всі, знову ж таки, чули про такий синдром, як синдром полікістозних яєчників, з яким стикається одна з п'яти жінок стикається з цим синдромом.
Це може бути при гіперпролактинемії, коли високий пролактин, це гормон стресу, який також блокує овуляцію. Це захворювання щитовидної залози, при гіпотиреозі, також відсутня може бути овуляція. Далі важливий фактор – це матка. Це якісь вроджені аномалії матки можуть бути, наприклад, подвоєння матки, наявність перегородки в матці, деформація матки – це те, все, що впливає на, і на невиношування вагітності. Також важливе значення мають будь-які утворення в порожнині матки. Що саме? Поліпи ендометрію, субмукозна міома ендометрію, гіперплазія ендометрію – це все те, що не дає імплантації ембріону і, відповідно, не настає вагітність. Ще важливе значення – це маткові труби. Е, непрохідність маткових труб. Чому це може бути? Може бути внаслідок перенесених інфекційних захворювань, після хламідіоза, після гонореї, після якихось оперативних втручань також труби можуть бути або частково прохідні, або взагалі непрохідні. І навіть тоді, коли труби перевіряють, можливо, і вони й прохідні, але вони вже функціонально неспроможні. І тридцять-сорок відсотків, я би ще сказала, займає така причина, як це змішане може бути фактори, змішані. Це, наприклад, коли в однієї жінки це може бути і відсутність овуляції, і, наприклад, непрохідні маткові труби, або відсутність овуляції і наявність поліпа матки чи субмукозної міоми матки. Це змішані. Є ще комбіновані причини. Це коли е, і в жінки, і в чоловіка є е, нюанси е, по здоров'ю, по репродуктивній функції. І ще за статистикою п'ять відсотків приділяють ідіопатичному безпліддю. Таке безпліддя ставиться тоді, коли ми не можемо встановити діагноз, коли пара обстежена, а як такої причини виявити і не можемо, і не можемо сказати чому. В таких випадках ми і часто відправляємо і до психотерапевта жінку, і можна й пару, чи до психологів. Ще важливе значення має під час діагностики безпліддя і лікування, важливе значення має обстеження і діагностика саме обох партнерів, саме і чоловіка, і жінки. Чому дуже часто приділяють більше значення для жінки, займаються жінкою, а чоловіка не обстежують. Ні, треба все робити паралельно. Обов'язково коригувати їхнє харчування, масу тіла, здоровий спосіб життя обох, як і в чоловіка, так і жінки. Робота зі стресом, здоровий сон якісний – це все те, що має дуже велике значення для, як для жінки, так і чоловіка, так і для їхньої репродуктивної функції.